Вітаю! Тема уроку – механічна робота, потужність. Хочу почати урок з вислова Ушинського. Якщо ви вдало оберете труд і вкладете в нього душу, тоді щастя само вас відшукає. Давайте згадаємо, що основною задачею механіки є визначення механічного стану тіла, координати тіла і швидкості його руху в будь-який момент часу. Механічний стан тіла не змінюється без дії сили. Якщо тіло переміщується під дією сили, то говорять, що дана сила виконує механічну роботу. Отже, механічна робота – це фізична величина, що характеризує дію сили на тіло. Визначається скалярним добутком сили на переміщення, який здійснює точка прикладання сили. А дорівнює F помножено на S дорівнює Fs на косинус альфа, де альфа – кут між векторами сили і переміщення. Робота – величина скалярна. Одиницею роботи є джоуль. 1 джоуль дорівнює 1 ньютон помножено на метр. Часто використовують як одиницю роботи кіловат за годину. 1 кіловат за годину дорівнює 3,6 на 10 в 6 джоулів. 1 джоуль дорівнює механічній роботі, яку виконує сила в 1 ньютон, переміщуючи тіло на 1 метр в напрямку дії цієї сили. Робота буває додатною, від'ємною і дорівнює нулю. А більше нуля, якщо кут альфа менше 90 градусів. А дорівнює нулю, якщо альфа дорівнює 90 градусів, або тіло рухається за інерцією, F дорівнює нулю, або тіло не переміщується, S дорівнює нулю. А менше нуля, якщо кут альфа більше 90 градусів. Давайте розглянемо геометричний зміст роботи сили. Робота сили численно дорівнює площу фігури під графіком залежності проекції сили від модуля переміщення. Це твердження розповсюджується і на випадки, коли сила змінна величина. Існує теорема про кінетичну енергію, яка гласить, що зміна кінетичної енергії тіла дорівнює роботі, виконаної прикладеними до тіла зовнішніми силами за розглянутий проміжок часу. А дорівнює Е кінетичне мінус Е кінетичне нульове дорівнює дельта Е кінетичне. Якщо в початковий момент часу тіло нерухоме, В0 дорівнює нулю, то Е кінетичне нульове дорівнює нулю. Тоді теорема про кінетичну енергію запишеться у вигляді А дорівнює Е кінетичне дорівнює МВ в квадраті поділено на 2.
Якщо робота зовнішніх сил позитивна, то кінетична енергія збільшується, дельта Е кінетичне більше нуля, тіло розганяється. Якщо робота зовнішніх сил негативна, то кінетична енергія зменшується, дельта Е кінетичне менше нуля, тіло уповільнює рух. Приклад. Гальмування під дією сили тертя, робота якої негативна. Якщо ж робота зовнішніх сил дорівнює нулю, то кінетична енергія тіла за цей час не змінюється. Нетривіальний приклад. Рівномірний рух по колу, що здійснюється вантажем на нитці в горизонтальній площині. Сила тяжіння, сила реакції опори і сила натягу нитки завжди перпендикулярні швидкості. І робота кожної з цих сил дорівнює нулю протягом будь-якого проміжку часу. Відповідно, кінетична енергія вантажу, а значить і його швидкість, залишається постійною в процесі руху. Швидкість виконання роботи характеризується такою величиною, як потужність. Потужність – це скалярна фізична величина, яка характеризує швидкість перетворення енергії з одного виду в інший, іншими словами, швидкість виконання роботи. Позначається літерою N велике. N велике дорівнює дельта Е поділити на Т або А поділено на Т. Одиницею потужності є ватт. 1 ватт дорівнює 1 джоуль поділено на секунду. Потужність раніше вимірювали кінськими силами. Одна кінська сила дорівнює 746 Вт. Потужність, яку розвиває двигун автомобіля в даний момент часу, дорівнює добутку модуля сили тяги двигуна на модуль його миттєвої швидкості. N дорівнює F помножено на V. Давайте розглянемо з вами задачу 1. Яку роботу виконує електровоз за 10 хвилин, переміщаючи по горизонтальній ділянці колії потяг масою 300 тонн зі швидкістю 54 км за годину, якщо коефіцієнт опору 5 тисячних метра? Отже, дані такі фізичні величини: час 10 хвилин, маса потягу 300 тонн, швидкість електровоза 54 км за годину, коефіцієнт опору 5 тисячних. Знайти роботу, тобто А тире знак питання. Запишемо дані фізичні величини в системі інтернаціональній. 10 хвилин – це 600 секунд, 300 тонн – 3 на 10 в 5 кг, 54 км за годину – це 15 метрів за секунду. Запишемо другий закон Ньютона.
F плюс F тертя дорівнює 0. Спроєктуємо ці сили на вісь іксів. F дорівнює F тертя, де F тертя μ МЖ. Згадаємо, що А дорівнює F на S, а SV помножимо на T. І підставимо формулу для А, отримуємо А дорівнює μ МЖ ВТ. Підставимо значення фізичних величин і отримаємо А дорівнює 135 на 10 в шостій джоуля. Отже, електровоз виконує роботу в 135 мегаджоулів. Розглянемо задачу 2. Двоє робітників пересувають рівномірно по підлозі ящик. При цьому один штовхає його з силою 300 ньютонів під кутом 30 градусів до підлоги, а інший тягне його з такою самою силою за мотузку, що утворює з підлогою кут 45 градусів. Яку роботу виконають робітники, рівномірно пересунувши ящик на відстань 20 метрів? Отже, альфа дорівнює 30 градусів, бета 45. Сили, з якими робітники діють на ящик, однакові, F1 дорівнює F2 дорівнює 300 ньютонів, переміщення ящика 20 метрів, S дорівнює 20 метрів. А тире знак питання. Запишемо другий закон Ньютона, тобто сума всіх сил, прикладених до тіла, дорівнює нулю, так як ящик рухають рівномірно. МЖ плюс N плюс F тертя плюс F1 плюс F2 дорівнює нулю. Спроєктуємо ці сили на вісь іксів. F1 косинус альфа плюс F2 косинус бета мінус F тертя дорівнює нулю. Корисна робота затрачається на подолання сили тертя, тому А дорівнює F1 косинус альфа плюс F2 косинус бета помножено на S. Підставляємо значення фізичних величин і отримуємо, що робітники виконають роботу 9,3 кДж. Третя задача. Трактор рівномірно тягне плуг, розвиваючи зусилля в 10 кН. За 10 хвилин він проходить шлях 1,2 км. Визначте потужність трактора. Запишемо до задачі дано. F дорівнює 10 кН, S 1,2 км, T 10 хвилин. Знайти N. 10 кН – це 10 в четвертій степені Ньютона. 1,2 км – 1,2 на 10 в третій степені метра. 10 хвилин – це 600 секунд.
За визначенням N дорівнює А поділено на Т. Згадаємо, що А F помножено на S, тоді N дорівнює F помножено на S та поділено на T. Підставляємо значення і отримуємо N дорівнює 20 кВт. Отже, потужність трактора 20 кВт. На домашнє завдання опрацюйте параграф 15, підручник «Фізика 10 клас рівень стандарт» за редакцією Бар'яхтара Довгого та виконайте вправу 15 номер 5. Творче завдання за бажанням. Підготуйте доповідь «Цікаві факти з біографії Джеймса Джоуля». А я вам бажаю успіхів! На все добре!